Шановний пане Прем'єр-міністре, завдяки російській нафті Росія заробляє не менше 7 мільярдів доларів на рік, за які купує снаряди і зброю, якою вбиває українців. Після початку повномасштабного вторгнення ви продовжите її качати. І не прикривайтесь Угодою про асоціацію, бо це про професійність перемовин. Тому дуже просте питання. Ви особисто як Денис Шмигаль підтримуєте зупинку транзиту російської нафти через Україну? Так чи ні? Друге питання. На кінець року ви доповіли, що в нас рекордні залишки на рахунках. Одночасно від всіх бригад з лінії фронту ми чуємо: немає дронів, немає снарядів, немає амуніції, немає багатьох речей. Чи підтримуєте ви особисто як Денис Шмигаль передачу 30 відсотків військового ПДФО бригадам напряму, як сказав пан Зеленський? Так чи ні? І наостанок. Чому попри рекордну міжнародну допомогу та запевняння уряду з відновлення економіки самооцінка громадян про їх економічне становище постійно погіршується?
Дякую за ваше запитання. Отже, стосовно заборони транзиту і торгівлі російськими енергопродуктами, будь-якими російськими копалинами, там, викопним паливом, їхніми будь-якими там мінералами, уряд докладає максимум зусиль для того, щоб припинити взагалі торгівлю будь-якою російською молекулою. Особисто моя позиція – припинити торгівлю будь-якою російською молекулою. Крапка. Далі. І вона неодноразово була фіксована, це політична позиція президента і уряду нашої держави. Тому далі, наступне. Стосовно, нагадайте другу частину. <clears throat> Стосовно бригад. Отже, в грудні місяці Президентом України було дано доручення уряду профінансувати напряму бригади в посиленому режимі. Уряд прийняв відповідні постанови спільно з Міністерством оборони. Було прийнято рішення, і в грудні фінансування 100 бойових бригад було на рівні між 25-27 мільйонів гривень додатково до ПДФО. Додатково. Відповідно, бригади отримали кошти. Цей підхід продовжується і в першому кварталі, тобто в січні, от зараз до 15 січня. Іван Юрійович, ви питання не слухаєте, мені треба буде вашу відповідь. В січні місяці ми будемо дофінансовувати бригади. Прошу першого заступника додати технічні деталі.
Да, що стосовно дофінансування бригад і виділення напряму коштів на бригади для закупівлі всього необхідного. І не тільки стосується дронів, стосується і запасних частин і так далі для підтримання військових частин в боєздатному стані. Значить, на